Хто і для чого на початку ХХ століття у Болдиних горах збудував новий печерний комплекс? Як правило, робота проводилася вночі. Жінки виносили землю у подолі або у мішках. Підземний комплекс нагадував не стільки якийсь підземний печерний культову споруду, скільки українську хату, українську світлицю. Ці печери стали прихистком для безпритульних, для підлітків і для злочинців. У липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на запрошення чернігівської інтелігенції до міста Чернігів приїжджає академік Михайло Сергійович Грушевський. Програма його відвідувань передбачала проведення екскурсії з метою ознайомлення академіка з пам'ятками історії архітектури нашого міста. Найбільше вразило Михайла Сергійовича нові або так звані Аліпієві печери, які притаїлися за південною огорожею Троїцького монастиря в одному з відступів Болдиних гір. Пізніше в газеті «Діло» в своїй статті про Чернігів, яка називалася «Українська Равенна», Михайло Сергійович знову згадає про цю пам'ятку і назве її унікальною будовою революційної доби. Можливо, за ініціативи академіка за кілька років до Чернігова приїжджає фаховий історик Борис Пилипенко. Він вперше досліджує Аліпієві печери і робить їм детальний опис. А ще за кілька років наш відомий краєзнавець Степан Баран-Бутович вводить Аліпієві печери як один із пунктів екскурсійного маршруту по місту Чернігову. На жаль, на сьогоднішній день сучасні мешканці Чернігова майже нічого не знають про Аліпієві печери. Тому в нашій передачі сьогодні ми спробуємо вам розказати про те, хто і для чого на початку ХХ століття у Болдиних горах збудував новий печерний комплекс. Ми проведемо вас підземними галереями, покажемо їх унікальну красу, розкажемо причини занепаду Аліпієвих печер і, звісно ж, покажемо, де вони були розташовані. У тисяча дев'ятсот восьмому році до господарства Троїцького Іллінського монастиря влаштовується на роботу Олександр Андрійович Яковенко. Вже за кілька років він стає ченцем цього монастиря під ім'ям Аліпій. Доля життєва у Олександра Андрійовича була доволі цікава і доволі складна. Різні історики по-різному ставляться до цієї історичної особистості, але всі сходяться на одному. Це була непересічна особа.
Дуже харизматична, дуже амбіційна, самовпевнена і з великими організаторськими здібностями. За плечима Олександра Яковенка було лише кілька класів освіти, кілька років служби на Балтійському флоті матросом у Кронштадті. Але, незважаючи на це, йому за доволі короткий проміжок часу вдається дійти до кола найбільш впливових постатей чернігівського духовенства першої половини ХХ століття. Олександр Яковенко зближується з преподобним Лаврентієм, утворюється такий невеличкий гурток прихильників печерного життя, і саме в надрах цієї чернечої організації виникає ідея збудувати на схилі Болдиних гір ще один підземний комплекс у Чернігові. Ми знаходимося зараз з вами на території урочища Маліїв Ров. Буквально декілька десятків метрів від південної огорожі Троїцького монастиря і розпочалося будівництво Аліпієвих печер. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Аліпій і кілька ченців допомагали селянам навколишніх сіл Чернігова будувати підземний комплекс. Останні археологічні дослідження дозволяють археологам припускати, що на початковому етапі Аліпій не будував ці печери. Він лише використав ті підземні комплекси, які вже існували з більш ранніх часів. Він їх відновив, реконструював, зачистив і надав їм художнього оздоблення. Ситуація змінюється з приходом до влади більшовиків. На хвилі боротьби антицерковної, антирелігійної Аліпій розуміє, що йому необхідно збудувати якийсь незалежний осередок для своєї релігійної громади. Саме тому у схилі Болдиних гір він вирішує збудувати велику церкву, така, яка була б схожа на церкву Феодосія у Антонієвих печерах. Саме під час цих робіт він проявив себе як дуже майстерний будівельник. Як правило, роботи проводилися вночі, групками по десять, двадцять, тридцять чоловік. Приходили ченці, селяни з найближчих до Чернігова сіл. Мені пощастило свій час поспілкуватися з отцем Іоанном Пращуром, настоятелем Свято-Вознесенської церкви села Улянівка, зараз Вознесенське Чернігівського району. Він розповідав, як, будучи ще маленьким хлопчиком, з матусею ходив на службу до Троїцького монастиря. Саме після служби всі мешканці села і навколишніх сіл, ченці, йшли до печер Аліпія. Вони виносили землю. Отець Іоанн Пращур згадував, що жінки виносили землю у подолі або у мішках. Він же, як маленький хлопчик, набирав землю у невелику хустиночку і виносив її на подвір'я. Як правило, такі роботи продовжувалися протягом ночі, а зранку вони знову йшли на службу до Троїцького собору.
Андрій Антонович Карнабіт дуже детально розписав, як будувалася ця церква. Спочатку підводили підземну галерею до потрібної висоти, викопували землю потрібних пропорцій, довжини і потрібної ширини, і вже звідти копали вниз потрібної висоти е, помешкання. Одночасно відбувалося і декорування стін цих печер, цього печерного комплексу. Взагалі тема оформлення печер доволі цікава, тому що займалися декоруванням сам Аліпій та декілька черниць, дівчат з найближчих сіл, які під час оформлення цих стін використали всі народні мотиви. Це ті орнаменти і символічні розписи, які ми можемо побачити у вишивці, різьбленні, у ткацтві, у вибійці північного лівобережжя. Як правило, стіни спочатку білилися, потім покривалися шаром клею і тільки потім наносилася фарба. Використовували фарби природні. Зазвичай це були переважно червоні, блакитні, зелені кольори. Їх розмішували з водою і з вапном, а потім спеціальним пензликом, зроблених з кінського хвоста, наносили ці малюнки на стіни. Фактично, кожен куточок печери, починаючи від перших кроків і до найпотаємніших місць, були вкрашені такими орнаментами і такими символічними розписами. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли печери були освячені і там пролунала перша божественна літургія, підземний комплекс нагадував не стільки якийсь підземний печерний культову споруду, скільки українську хату, українську світлицю, яка просто сяла своєю унікальною красою під товщою землі. Такого на сьо-, до, до цього моменту, мабуть, не було ніде. В цьому і унікальність цих печер. І в цьому якраз проявився талант Аліпія як художника, який придумав цей орнамент і його втілив у життя. А зараз я запрошую вас до віртуальної екскурсії підземними галереями. Якщо ми подивимося на схему печерного комплексу, ми побачимо, що він розташований вздовж осі захід-схід. Довжина галереї, які простягнуті під землею, має сто тридцять метрів. В центрі ми бачимо велику церкву, яка збудована за українськими традиціями з трьох частин. Бачимо вівтар, трапезну і дзвіницю. Вхід до печер був малопомітним, зовсім маленьким, десь загубився чарника в ліщини. По обидві боки ви бачите уступи земляні, це були лавки, на яких могли відпочивати старці, які приходили до цих печер. Проникаючи вниз, ми потрапляли в невеличку капличку. Це невеличке приміщення діаметром буквально один метр. Фактично не декороване, місцями побілене, але на фотографії ви бачите, воно містить невеличкий вхід, такий досить маленький, через який ми потрапляємо на сходи, які ведуть круто вверх, і ми потрапляємо ось такі не широкі переходи, галереї. Галереї, які проходять вздовж Навколо церкви мали довжину сто тридцять метрів, висоту приблизно метр дев'яносто, тобто доволі високі. Проходячи по ним, ми бачимо по бокам також лави, де можна було присісти і відпочити. Проходячи праворуч, ми могли побачити ось з цього боку невеличку трапезну, яка вже на той час в двадцятих роках була зруйнована. А на самому півдні, отут внизу, знаходилася усипальниця Аліпія. Наявність такого приміщення свідчить про те, що Аліпій планував піти у затвор і саме тут планував бути похованим. Саме в цьому місцевості ми бачимо підготовлену площадку, де мала знаходитися домовина Аліпія, і там мав бути розташований його портрет як святого. Трошки вище над цією усипальницею знаходилася гробниця. Ви її бачите зараз на фотографії. Гробниця, яка впритул підходила до пілону, на якій було зображено розп'яття Христа, прикрашено рослинним орнаментом. Якщо б ми з вами рушили від каплички трошки праворуч, ми б у цьому місці побачили різницю. Вона завжди збудувалася біля вівтаря, це було таке невеличке приміщення для зберігання церковного начиння. Ця різниця була дуже гарно прикрашена. Ви бачите на фотографії, що вся вона, всі стіни прикрашені трикутними нішами, що облямовані квітками, які переходять у рельєфні хрести. І між ними ми бачимо зображення Євангелія, чаша, яка сяє. І дуже гарна тут була баня, вкрашена хрестами з білими цяточками, побитими кривулями, що нагадують зірки, і навколо оточена великими такими, великою кількістю зірок у вигляді квіток. Найбільш цікавим з точки зору художнього оздоблення була трапезна. Це приміщення, яке мало площу чотири майже на чотири і висоту трошки більше чотирьох метрів. Найбільш красивими, прикрашеними були південні і північні мури цього помешкання. Там ми бачимо прямокутні ніші, які імітували вікна, в них розташовані рельєфні хрести, а під ними пелени, які показують нам традиції ще давніх часів храмового розпису. Між нішами ми бачимо кола з крилами та херувимів. Дуже красиво було представлено царські врата на стіні іконостаса, які ви бачите на фотографії зараз, а з протилежного боку був вхід до дзвіниці, з обох боків прикрашений іконами. Тут ми бачимо ікону Георгія Змієборця та Трифона Великомученика. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році влада заборонила службу в Аліпієвих печерах. В тисяча дев'ятсот двадцять першому було закрито Троїцько-Іллінський монастир, а Аліпія відправлено у село Свінь. Зараз це село Вознесенське Чернігівського району. Фактично Аліпієві печери лишилися бездоглядними. До початку Другої світової війни і в повоєнний час Вони ніким не були доглянуті і захищені. Неодноразово науковці зверталися до органів державної влади з проханням е, надати захист Аліпієвим печерам, але марно. Фактично до війни, по воєнний час, ці печери стали прихистком для безпритульних, для підлітків і для злочинців, які займалися тут діяльністю, яка ніяк не сприяла збереженню Аліпієвих печер. В роки Другої світової війни Велика церква постраждала внаслідок бомбардування міста Чернігова. Згадали про Аліпієві печери лише в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Герард Олексійович Кузнецов, який народився і все дитинство і юність провів на Лисковиці, дуже добре пам'ятав казкову красу Аліпієвих печер. Він вирішив в шістдесятих роках зібрати невеличку групу романтиків, таких дослідників, які б могли дослідити печери Лісковиця, в тому числі і Аліпієві. В травні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року невеличка група людей, які не мали жодних знань, ні досвіду, ні офіційних дозвілів, вирішили підійти сюди, до входу Аліпієвих печер, розкопати їх і подивитися, що ж там внутрі знаходиться. Тоді їм це не вдалося. Але оця акція, вона започаткувала саме епоху експедицій, досліджень цього печерного комплексу, яка тривала до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Внаслідок цих епізодичних експедицій було встановлено, що собою являються печери, зроблена фотофіксація, замальовки, відтворена схема, досліджено кожен куточок цього печерного комплексу. Андрій Анатолійович Карнабет, який був учасником цих експедицій, пізніше написав, що цей печерний комплекс являє собою просто унікальну красу. Дуже гарна пам'ятка народної творчості, його необхідно обов'язково зберегти. Але в сімдесятому році вхід до печер був засипаний. Очікували на кращі часи. Згадали про них знову лише за сорок років. У дві тисячі десятому році біля входу до печер стався обвал. Експедиція Національного історично-архітектурного заповідника Чернігів Стародавній обстежила ці печери, і висновки були невтішні. З'ясувалося, що майже по всій площині стель, стін всіх галерей були обвали. Декоративні розписи фактично зникли, а галереї були заповнені землею майже наполовину своєї висоти. Фактично, печери знаходилися у дуже критичному стані. Тоді їх знову законсервували. Ми зараз знаходимося з вами на вершині цього виступу Болдиних гір, де в надрах яких знаходяться Аліпієві печери. Камера складно передає ту енергетику, яку відчуваєш тут, на поверхні. Тут дуже красиво. Андрій Антонович Карнабет писав, що Аліпієві печери, створені в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, Це створена краса вимушена. В двадцятих роках минулого століття був досить складний період, і народний дух не згас, не занепав, а втілився у ту красу печер, яка знаходиться зараз під нашими ногами. Андрій Антонович дуже вірив, що Аліпієві печери коли-небудь будуть відроджені, відреставровані і відкриті для добрих людей. Ми з вами, попри все вище сказане, давайте вірити в це також.